Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія розробляла сценарії окупації Молдови. Усього їх було три, після чого Росія збиралась відкривати, так би мовити, третій фронт на кордоні України з Молдовою. Про це двадцять четвертому каналу розповів журналіст Райс Молдова Володимир Тхорик. Раніше повідомлялось про проплачені протести проросійських сил, які розхитують ситуацію в Молдові. Сценарій окупації Молдови. Тхорик зазначив, що Росія мала три сценарії окупації Молдови. Часткова окупація з коридором від Одеської області до Придністров'я, повна окупація, захоплення всієї території Молдови, захоплення Придністров'я без повної окупації Молдови. Крім того, ми опублікували відомості про працівників Еф Ес Бе, які десять років їздили до Молдови за дипломатичними паспортами. Молдова цьому ніяк не протидіяла, зауважив журналіст ер зе а Молдова. Він додав, що за сценарієм повної окупації Молдови надалі розглядається можливість просування російських військ спільно з добровольцями з півдня України та Чернівецької області. За його словами, колишній президент Молдови Ігор Додон після того, як програв вибори у дві тисячі двадцятому році, очолив неурядову організацію, куди Росія вклала близько трьохсот тисяч доларів. Крім того, Росія навіть за три місяці після початку повномасштабного вторгнення в Україну продовжувала вкладати кошти в цю організацію. До того ж, у своє оточення Додон зібрав російських політтехнологів. Нагадаю, минулого тижня США наклали санкції на кількох російських політтехнологів, які брали участь у розхитуванні ситуації в Молдові. Їх також звинуватили у зв'язках з Еф Ес Бе. Люди, які працювали з цими політтехнологами, досі перебувають в оточенні колишнього президента країни Додона, наголосив Тхорик. Він продовжив, що правоохоронці Молдови знали про цих політтехнологів, але ніяк не реагували. Лише після санкцій США прокуратура оголосила про відкриття кримінальних справ. Можливо, після такого міжнародного тиску слідчі Молдови почнуть розслідувати втручання Росії у внутрішні справи і вибори Молдови. Мовиться про місцеві вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році, внаслідок яких мером міста Кишинів став друг Додона Йон Чебан. Він почав розробляти угоди з різними організаціями, дотичними до Кремля і Еф Ес Бе щодо генерального плану столиці Молдови. Тобто Київ зараз бомблять за мапами вісімдесятих років, а Кишинів будуть бомбити за сучасними мапами дві тисячі двадцять другого року, підкреслив журналіст ер ес е Молдова. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.